Ходи, маленька, маленька дівчинка така.
Мімішна, проте з характером і солодка, як херсонський кавун. В своєму новому помешканні нас зустрічає маленька Перемога.
Привіт! Привіт, золото! Переможка.
Її старий дім затопили російські нелюди, підірвавши ГЕС.
І в таких важких умовах вона боролась і виборола своє життя.
Кілька днів тому малечу та ще з півдесятка приречених на страждання та страшну смерть пухнастиків витягли з водяної пастки вінницькі зооволонтери. Такий цінний хвостатий багаж доправили на захід України. Чорнявку проїздом через наше місто забрала собі Вікторія Гладько.
Ми поїхали до лікаря, бо все-таки це ж якби вона була в таких умовах і достатньо маленька. Зробили вакцинацію, огляд повністю, всі, всі процедури, краси, всі, все, що потрібно, і потім вже її забрали додому.
Спершу планувала улюбленицю назвати Динька, але, поглянувши в очі, які в свої кілька місяців пережили стільки страху, вирішила дати інше, сильне і символічне ім'я.
Переможка. Це така ніжність у нас, переможка. Це два кілограми щастя, яке на зло е, всім оркам вижило і перемогло. Я вважаю, що для неї вже достатньо. Просто, ну, вона вже перемогла всю російську армію.
Вікторія має досвід догляду за чотирилапами. В свій час в її сім'ї сімнадцять років жив той тер'єр, а ця маленька, каже, має ну дуже рідкісну породу.
Вона в нас взагалі не дворова собака. Є така елітна порода, не знаю, чи ви знаєте, херсонська дворяночка. Знаєте за таке? Ні. Ні, не знаєте. Це така, вона дуже дорога. Це не просто, це її важко знайти.
Має ця безцінна улюблениця, як і кожна істинна дівчина, свої слабкості. Перша – це м'які іграшки.
Зайка, ну диви.
А друга – стильне взуття на підборах. Не встигає Віка дістати з полички брендові туфлі, як Перемога обирає собі пару.
Що в нас в сім'ї називається «мама не дозволяє», то це е, обов'язково потрібно зробити. Обов'язково.
Вона обрала трендовий <laughs> цьогоріч колір.
А ще іноді розглядає себе у дзеркалі.
Сьогодні, каже власниця, її улюблениця встала з тієї лапки. Тож своїм відображенням задоволена. Щоправда, так буває не завжди.
Коли ми дивимося на себе дуже довго в зеркальце і дуже або радіємо, або злимося. Ну, напевно, один ранок прокидаємося гарні, інший не дуже, тому так.
Далі за розкладом прогулянка на травичці. Це сьогодні Переможка активно досліджує двір. Коли лишень приїхала з затопленого регіону, з рук власниці не злазила. Тож історія херсонської дворянки – це приклад того, як любов лікує. Навіть якщо поранена душа тварини.